Миру Божого всім! Ми живемо в часи, коли розгортається фінал історії людства і незабаром Бог судитиме цей світ. Нам усім дан час. Сьогодні час п'ятої печатки апокаліпсису, коли на землі примножуються вбивства і переслідування на християн. У книзі Об'явлення це описано так. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: «Доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі». І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. І ми знову бачимо, що Бог дає кожному час визначитися, на чиєму він боці. Духовний світ чудово розуміє, наскільки Бог люблячий і терплячий, адже чаша беззаконня не бездонна, і кінець дуже скоро. Якщо ви з Ісусом, приєднуйтесь з живою церквою первістків, біблійною церквою, яка чітко дотримується вчення апостолів. Тільки так ви зможете отримати Духа Святого і стати сім'єю Божою, дітьми Божими, у яких Отець Господь, тому що Бог уклав з церквою завіт. Не пропустіть милість та благодать, для чого й прийшов Христос. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня вивчати Слово Боже та мати спасіння. Амінь.